Володька, не позор мене! Ти навіщо спалив стратегічні літаки друга Владіміра? Ай-яй-яй-яй-яй! А українська павутина змінила правила ведення війни у всьому світі. Путін цілий тиждень думав, як же йому відповісти Україні, і не придумав нічого кращого, як застосувати традиційну тактику повітряного терору. От така вона ответка від Путіна. Просто це повна маячня. Спалили, можна так сказати, своїх агентів. Чи можливо ні? Чи можливо Онуфрій чогось не договорює? Це не меморандум, а це вимога, аби Україна здалася. Просто вимога капітуляції України. Буде Стамбул третій, поїдемо і на третій Стамбул, буде Стамбул четвертий. Ну що ж, збирається наша делегація і теж поїде. Доні, він спалив мої літаки. Ну як з таким можна воювати? Потім ще й Кримський міст. Як так можна? Хто ж так робить? Здається, повна маячня. І всю цю павутину придумала і реалізувала наша Служба безпеки України. Шановні, ви що? Хіба росіянам треба ще якийсь додатковий привід? А у нас іншого вибору немає. Відчуваєте різницю? Не програла, а не перемогла Росію. Ну так, щоб ми протрималися, бо бояться. Ось вам ракета, але бити можна тільки там на 100 кілометрів, на 200. Боронь Боже, на території Росії щось залетить. Чим це не наші вулики, з яких <laughs> вилітають бджоли? Ну, шановні, думайте, тепер ви. Ми просто себе захищаємо і виходимо з того, що ми маємо.